Вітаю, шановні друзі. Півтора роки тому більшість українських біженців в Німеччині сказали, що повернуться додому одразу після завершення війни. Зараз 65% говорять, що залишаться назавжди. Це не абстрактні опитування, це регулярна статистика з берлінського притулку Тегель, де живуть тисячі українців. Перша і найочевидніша причина – час. Чим довше триває війна, тим більше людей пускають коріння на новому місці. Діти вже 3 роки ходять до німецьких шкіл, люди знайшли роботу, обзавелись друзями та звикли до нової країни. Повернення перестає бути природним рішенням, воно стає складним вибором з купою питань. Де житиме сім'я, якщо будинок зруйнований, чи зможе дитина повернутися в українську школу після 3 років німецької освіти, чи буде робота після повернення. Важливо також зазначити, що 3/4 українців пройшли або проходять курси німецької мови. Це масштабна інвестиція часу і зусиль, коли людина вивчає мову, інтегрується в суспільство, починає думати німецькою. Повернення стає психологічно складніше. Рівень знання німецької серед українців постійно зростає. Якщо на початку 22-го року 93% біженців не знали жодного слова, то зараз багато хто може працювати, спілкуватися та вирішити побутові питання німецькою. Третя причина – працевлаштування. Влітку 22-го року тільки 16% українців мали роботу в Німеччині. Зараз цей показник становить 51%. Це зростання більш ніж утричі за 3 роки. Близько 300 тисяч українців офіційно працюють у виробництві, торгівлі, охороні здоров'я, будівництві. Коли людина працює, платить податки, інтегрована в робочий колектив, рішення повернутися стає значно складніше. Цікава деталь про кваліфікацію біженців. Найбільш освічені українці прибули під час першої хвилі, не ті, хто мав ресурси, знання та можливості швидко адаптуватися. З часом середній рівень освіти новоприбулих знизився, але це не зупинило інтеграцію. Навіть без високої кваліфікації люди знаходять роботу, йдуть на курси підвищення кваліфікації та отримують німецькі сертифікати. Система працює, держава вкладає в інтеграційні програми, люди цим користуються, результат видно в статистиці працевлаштування. Ще одна важлива причина, чому українці хочуть залишитись в Німеччині, це соціальна підтримка. Українці отримують соціальну допомогу до 563 євро на місяць, плюс оплата житла, опалення та медичне страхування. Середня сума виплат разом з житлом близько 880 євро. Це створює фінансову подушку безпеки, можна вчити мову, шукати роботу, адаптуватися без паніки про виживання. Станом на 25 рік майже 700 тисяч українців отримували цю допомогу, з них 300 тисяч працевлаштовані, решта живуть на соціальну допомогу виключно. Німецькі політики критикують цю систему, кажуть, що високі виплати стримують працевлаштування. Частково вони мають рацію, у країнах з меншими виплатами, типу Нідерландів, рівень працевлаштування українців вищий. Консервативний блок, християнські демократи, який виграв вибори в лютому 25-го року, обіцяє скоротити виплати для новоприбулих українців. Замість 560 євро будуть отримувати 460, як і інші біженці. Можливі ваучери замість грошей та розміщення в притулках замість оплати житла. Але для тих, хто вже в Німеччині, правила швидше за все не зміняться. Статус тимчасового захисту продовжиться до березня 27-го року, а там далі, скоріше за все, вони теж його змінять.
Одним важливим чинником, чому люди менш ймовірно хочуть повертатися в Україну, це сімейна ситуація. 29% жінок, які виїхали без чоловіків, більше не перебувають у стосунках з партнером. Війна розбиває не тільки міста і родини. Відстань, час та невизначеність роблять своє, тому цей процент продовжує зростати. Чим він вищий, тим менш ймовірно, що біженці повертаються додому. Також цікаво, що серед дітей і підлітків сентимент трошки відрізняється. Близько 360 тисяч українських дітей живуть в Німеччині. Вони відвідують школи, вчать мову, знаходять друзів. Здавалось би, вони мають бути найбільш інтегрованими, але статистика показує протилежне. Чверть дітей-підлітків не хочуть залишатися в Німеччині, навіть коли їхні батьки планують жити там назавжди. Причина проста. Багато українців дітей продовжують навчатися онлайн в українській школі паралельно з німецькою. Вони живуть у двох реальностях одночасно. Плюс навчання в соціальних класах для біженців створює ізоляцію від німецьких однолітків. Діти не відчувають такого ж зв'язку з німецькою школою, як місцеві. Вони пам'ятають Україну, тягнуться додому, мають друзів там, з ким спілкувалися онлайн. Для них Німеччина часто залишається тимчасовим місцем навіть після 3 років. Підлітки особливо, у них вже сформована ідентичність. Вони приїхали в 12-13 років, пам'ятаючи своє життя в Україні. Німецька мова і культура для них складніша, тому багато з них мріють повернутися, навіть коли батьки вже прийняли рішення залишатися <laughs> на соціалочки. Багато хто так. Німеччина потребує робочої сили, особливо в професійних сферах. Країна активно інвестує в інтеграцію українців, бо розуміє, що це вигідно. Молоді, освічені, мотивовані люди – це саме те, що потрібно німецькій економіці з її старішанням населення. Плюс українці не створюють якихось бульбашкових культурних систем, абсолютно нормально себе ведуть в суспільстві, тож чому їх не намагатися інтегровувати? Для українців, які інтегруються і вивчили мову, знайшли роботу, Німеччина пропонує стабільність в зарплатах, соціальні гарантії, можливості для дітей. Повернення до України означає невизначеність, відбудову, економічні труднощі. Це складний вибір для багатьох. Україна розраховує на повернення своїх громадян. Країні потрібні люди для відбудови економіки, але поки вдалих дій у цьому напрямку ми не бачимо. Головне, потрібно не забувати про українців, поки вони за кордоном. Кожен рік у Німеччині – це рік адаптації, нових зв'язків, укорінення на новому місці. Чим довше українська держава залишатиме біженців сам на сам з їхнім життям у Європі, тим складніше буде їх повернутися. Потрібна постійна робота, підтримка зв'язку, створення програм повернення, підготовки умов для реінтеграції. Особливо це стосується підлітків, які зараз найбільше хочуть додому, але застрягли між двома системами освіти. Якщо з ними не працювати, зараз через кілька років вони адаптуються і це бажання зникне. Ну, тобто працювати особливо треба на дітей, які багато хто хоче вернутися в Україну. Це база. Україна не може просто чекати закінчення війни, щоб потім запропонувати людям повернутися. Треба працювати з ними вже зараз, показувати перспективи, готувати програми підтримки, будувати мости для повернення. Інакше 65%, які планують лишитися в Німеччині, перетворяться в 80, а далі в 90, і повернення стане не масовим процесом, а поодинокими випадками. Це теж треба пам'ятати. Ну і, дійсно, в першу чергу, хочеться подякувати тим, хто зараз лишився в Україні, попри все, Або хто повернувся, не чекаючи швидкого завершення війни. Справді, це важко жити під повномасштабним вторгненням, але це наша батьківщина, і ми лишаємося тут попри все. Ну, <laughs> якщо ми звідси всі вийдемо, то не буде країни як такої. Ну, а система, звісно, інтеграції в Європі, яку створили українським біженцям, вона не зовсім правильна, на мою думку, тому що вона мала бути справді тимчасовою, і при стабілізації ситуації в Україні можна було би мотивувати українців повертатися назад. Ну, наприклад, як це робить Норвегія, яка відмовила в соціальних гарантіях тим, хто поїхав з території, де немає там поруч окупаційних військ. І це було правильно, це правильне було рішення, тому що так чи інакше, не дивлячись на проблеми, зараз у нас там відключення, іде світло, так, але все ж таки в Україні можна жити, можна тут жити і допомагати країні зберігатися. А Німеччина, по суті, отримала собі додатковий трудовий ресурс і не бачить різниці між тими, хто приїхав з Івано-Франківської області і Херсонської. А це неправильно. Абсолютно неправильно. Тому, власне, і не хочуть повертатися, бо там все дуже хорошо, добре. З іншої сторони, особливо до дітей, я вважаю, політика, справді інтеграція має бути. Нам треба окремий орган, не називати всі проблеми міністерством і не Чернишових туди ставити, а справді окремий орган, який буде будувати містки і підтримувати українську ідентичність серед українців. Що рано чи пізно навіть людина може там навчитися, зробити кар'єру, але приїхати сюди. Багато є прикладів тому адвокатів, бізнесменів, міністрів минулих. Є люди, які були етнічними українцями, приїхали сюди і, по суті, застосували свої знання, навички для України. Всім всього найкращого. До побачення.